Але, як написано, не бачило око і вухо не чуло, і на серце людини не приходило те, що Бог приготував тим, хто любить Його. Нам же Бог відкрив це Духом Своїм. Бо Дух усе досліджує, і глибини Божі. Бо хто з людей знає, що є в людині, крім духа людського, який живе в ній? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Ми ж прийняли не духа світу цього, а духа від Бога, щоб знати дароване нам від Бога, що і сповіщаємо вам вивченими словами не від людської мудрости, а вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовним. Душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не може зрозуміти, тому що про це треба судити духовно. Духовний же судить про все, а про нього ніхто не може судити. Бо хто пізнав розум Господній, що міг пояснити його? А ми маємо розум Христів.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.